Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні в магазині є в продажі сімейство кошачих. До цього набору входить Тігр 131, Пантера МІТ 8,8 і Пантера М10. Всі ці танки, вони різних левелів. Тигр — це 131, це 6 рівень, Пантера М10 7 рівень і Пантера 8,8 це 8 рівень. Все це прем-танки. Якщо ви поціновувачі німецької техніки, то цей наборчик вам явно зайде. Можна грати у всіх цих танків. Точні німецькі гармати, надзвичайний ДПМ. Якщо брати, наприклад, Пантеру 8,8, там, давайте зараз подивимося, який ДПМ у Пантери. В мене зіграно на Пантері 29 боїв всього, 52-94 статистика, 1563 середній дамаг, небагато. І дамаг за хвилину 2412. Що стосується Пантери М10, тут ситуація трошки інакша, 75 боїв, 54% перемоги, 1000 середуха, 2500 на сьомому рівні ми маємо ДПМ, майже 2600. І Тигр перший. На Тигру першому в мене зіграно 25 боїв, 65-22 статистика, 1236 середуха. І на шостому рівні ми маємо 1960 одиниць ДПМ на хвилину. Час перезарядки 6,74. Стосовно цього набору, ну, якщо ви цінуєте техніку, ви отримаєте ще по 10 бустерів X5, отримаєте аватарки, два камуфляжа, ви отримаєте камуфляж на Пантеру М10 і камуфляж на Пантеру 8,8, а 131 йде вже зі своїм камуфляжем. Також ви отримаєте по 9 слотів обладнання за 8 тисяч голди. Тобто, якщо у вас є 8 тисяч голди, але немає цих прем-танків, немає на чому грати, на чому фармити, можете брати, це буде шикарний вибір. Друзі, також підписуйтесь на канал, ставте лайки і давайте перейдемо до бою на маусах. Карта Юкон, друзі, граємо взводом на маусах. В команді противника у нас 60TP, Foch 155, Хорі, Кранван, Леопард 1, Шерідан і Т-100ЛТ. З моїм совзводним ми вирішили просто по фану проїхатись на маусах, давно вже їх не викатували. В мене по аккаунту, до речі, найбільший дамаг саме на маусі, там 7126 одиниць накидано за бій, це був в мене саме Maus. 11,8 КД, граю на каліброваних снарядах і вирішуємо, що нам треба пушити точку С. Чому саме вирішили покататись на Maus? Просто хотілося відпочити. Maus — це така техніка, яка може вам дати змогу, якщо ви вмієте на ньому грати, вмієте танкувати, можете спокійно пушити. Два Maus достатньо для того, щоб просто знищити один напрямок. Маємо тут 60 ТП, маємо Кранван, Хорі і Foch. Ну, звісно, нас цікавить поки що Левандовський, який стоїть трошки осторонь від цієї толпи, але ми з моїм совзводним граємо ромбіком, танкуємо, закриваємо повністю наші щоки, в які нас можна пробити, і стаємо в прийомочку, граємо проти цієї орди з 4 танків. Також у нас там на позиції поза нами є ще тяжик і є ПТСАУ. Правий фланг у нас там трошки піджимають там СТ. Бачимо, СТЛТ грають. Даємо ще один шот по Левандовському і танкуємо, друзі. Натанковано 2000 вже дамагу. Хорі відправився в ангар. А ми все танкуємо і танкуємо. Не влучаю трошки. Збиваю просто гуслю. І маємо пушити цей напрямок. 3200 натанкованого дамагу. Даємо по фочу, одразу відвертаємось, Foch відправляється в ангар. Стаємо на точку захвату, забираємо вже третю точку і продовжуємо пушити того, хто тут залишився. Не втік звідси, це наш пан Левандовський. З крітом боєукладки даємо. До речі, Maus перемалювали трошки, він такий став трошки симпатичніший. І камуфляж цей прикольно на ньому дивиться, і є такий якийсь бруд на ньому такий, він не чистенький, начебто щойно з ангару, а такий трошки в ґрунті забризканий. Пушимо далі, але пушити, в принципі, тут вже нічого. Совзводний забирає ще один фраг, і Т-100ЛТ лишається на горі, падає і розбивається на 451. Це взагалі дуже цікаво, ну, він просто якийсь суїцидник. Ну і тут, звісно, прога його добирає. Такий взвод, якщо ви хочете комфортно пограти, в принципі, можна брати Maus і виїжджати в рандом. Це дійсно цікаво і прикольно, друзі. А ми зробили сумарний дамаг з моїм сокланом в цьому бою. Не багато, не мало, але зробили майже 7000 дамагу. 6300, майже 7400 дамагу. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!